Дієслова мають три способи – дійсний, умовний та наказовий. Дійсний спосіб виражає дію, яка відбувається, відбувалася чи буде відбуватися у реальності. Дієслова дійсного способу відповідають на питання, що робить, що робила, що зробить. Наприклад, грає, грають, писав тощо. Умовний спосіб виражає дію, можливу за певних умов або бажану. Дієслова умовного способу відповідають на питання, що робив би, що зробили б. Наприклад, писав би, грала б. Як бачите, форми умовного способу утворюються додаванням до форм минулого часу частки б або б. Частку б ми додаємо, якщо дієслово закінчується на голосний, а б, якщо на приголосний. Зверніть увагу, що пишемо ми їх завжди окремо. Наказовий спосіб виражає спонукання, заклик до виконання дії, а також наказ, побажання, прохання або пораду. Дієслова наказового способу відповідають на питання, що роби, що зроби тощо. Наприклад, танцюй, хай пише. Розглянемо кожен спосіб детальніше. Дієслова дійсного способу у минулому часі змінюються за родами та числами. Наприклад, заграв, він, вона заграла, а вони заграли. Дієслова дійсного способу у теперішньому часі змінюються за особами та числами. Наприклад, я мовчу, ти мовчиш, і за числами вони мовчать. І дієслова дійсного способу у майбутньому часі також змінюються за особами та числами. Наприклад, я напишу, ти напишеш, і вони напишуть у множині. Дієслова умовного способу змінюються за родами та числами. Наприклад, шукав би він, вона шукала б, і вони шукали б. Дієслова наказового способу змінюються за особами та числами. Варто звернути увагу, що у першій особі однини форми немає. У другій буде ти що роби, шукай. А у третій особі однини буде він хай або нехай шукає. Зверніть увагу, що наказовий спосіб може утворюватися за допомогою хай та нехай, якщо йдеться про наказовий спосіб. І в множині буде хай або нехай шукають.
Пам'ятайте, що форму наказового способу дієслова не можна утворювати за допомогою «давайте» або «давай», бо це не відповідає літературній нормі. Нерідко в українській мові одні форми дієслів вживаються замість інших. Наприклад, дієслова умовного способу можуть вживатися у значенні наказового. Така форма використовується для висловлення побажання, прохання або поради. Чи не закрив би ти двері? Це прохання. Також дієслова дійсного способу можуть вживатися у значенні наказового. Така форма підкреслює обов'язковість дії. Наприклад, десь на уроці вчитель може сказати «Ти читаєш», а всі уважно слухають. І виходить дійсний у значенні наказового. І інфінітив теж може вживатися у значенні дієслова наказового способу. Неозначена форма підкреслює категоричність наказу. Наприклад, зараз відпочивати. Інфінітив у значенні наказового способу. Такі зміни властиві розмовному та художньому стилям. А тепер ми знову ненадовго зупинимося. Продовжимо лекцію після того, як ви дасте відповідь на кілька запитань.